сьомого грудня у Шепетівському міському будинку культури відбувся благодійний танцювальний марафон «В ритмі перемоги», під час якого був проведений аукціон «Разом до перемоги». В марафоні взяли участь ансамбль «Овація», хореографічний колектив «Леді Денс», «Віват», «Браво», «Інеш» та студія танцю «Платформа». Всі учасники марафону отримали подяки від міського голови Віталія Бузиля. Також грамотами за активну громадянську позицію та благодійну діяльність були нагороджені керівник народного аматорського театру танцю «Віват» Олена Новомодна та керівник дитячої громадської організації «Спортивно-бальний клуб «Інеш» Інна Головач. Традиційно наприкінці заходу підрахували донати. Разом вдалося зібрати майже двадцять шість тисяч гривень на закупівлю зарядної станції «Екофло» для наших захисників. Такі результати надихають на проведення ще більших заходів та вкотре доводять, що українці – це непереможна нація. Анастасія Кирилюк, Дмитро Костанецький, Like TV.